Виконуємо номер двісті сорок два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Номер виконується усно. Прочитай рівності по-різному. Спочатку читаємо рівність зі знаком плюс. Нам треба використати слова додати, збільшити, плюс і сума. Починаємо із числової рівності. дванадцять додати сім дорівнює дев'ятнадцять. дванадцять збільшити на сім отримаємо дев'ятнадцять. дванадцять плюс сім дорівнює дев'ятнадцять. Сума чисел дванадцять і сім дорівнює числу дев'ятнадцять. Переходимо до буквеного виразу. До змінної А додати змінну М отримаємо змінну С. Слово збільшити. Змінну А збільшити на змінну М отримаємо змінну С. Слово плюс. Змінна А плюс змінна М дорівнює змінній С. І сума. Сума змінної А і змінної М дорівнює змінній С. Переходимо до віднімання. Слова відняти, зменшити, мінус, різниця. Спочатку числовий вираз. Відняти. Від дев'ятнадцяти відняти два отримаємо сімнадцять. дев'ятнадцять зменшити на два отримаємо сімнадцять. дев'ятнадцять мінус два дорівнює сімнадцять. Різниця чисел дев'ятнадцять і два дорівнює числу сімнадцять. Переходимо до буквеного виразу. Від змінної D відняти змінну T дорівнює змінній B. Зменшити. Змінну D зменшити на змінну T отримуємо змінну B. Мінус. Змінна D мінус змінна T дорівнює змінній B. Різниця. Змінної різниця змінної D і змінної T дорівнює змінній B.